Слава Україні!
Ми розпочинаємо наше віче з державного гімну України.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Я пропоную вшанувати пам'ять Небесної Сотні хвилиною мовчання. Дякую. Запрошуємо всіх до молитви.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Давайте говорите!
Отця і Сина, і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословен Бог наш нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю Духа істини, що всюди все наповняєш, Скарби добра і життя подателю, прийди, вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси милосердний душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Синові, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти, ісцели немочі наші, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Синові, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Всі разом молимося.
Бо Твоє є царство, сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки вічні.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Амінь.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас в спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, <clears throat> нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! І, дорогі брати і сестри, нехай Господь благословить і дасть мудрості. Зараз ми приймаємо дуже важливе рішення, і тому хай Господь нас умудрить і благословить на те. Амінь.
Отче цар, Авакова освітить перед нашим народом і цього Турчинова, пускай вийде на суд.
Шановний народе України! Шановний народе України! Наше віче проходить в екстремальних умовах для держави. Мало того, нам дали всього годину часу, щоб ми сказали те, що ми думаємо, те, що ми повинні робити. Сцена буде відключена через годину, тому
А чого це?
просимо уваги.
А хто це дав час?
У зв'язку з критичною ситуацією в державі та подіями, що відбуваються на сході і півдні України, ми просто не можемо залишатися осторонь на сьогоднішній день. Ті події, що відбуваються, практично не мають об'єктивного висвітлення, а подекуди просто замовчуються.
Просимо до слова активіста із Запоріжжя. Просимо. Прошу підтримати Майдан.
Здравствуйте, общественность. Здравствуйте, братья и сестры. Запорожье, Карпенко Игорь Николаевич. На сегодняшний день Запорожье, и слава Богу, показывает пример консолидации наших украинских патриотов. Запорожский Майдан, Запорожская самооборона, общественные организации и даже на сегодняшний день руководство области объединились в общих усилиях против нашего существующего на сегодняшний день врага. Вчера попыталась кучка сепаратистов и антимайдановцев выйти и попытаться выставить нам какие-то ультиматумы. Но были моментально, прямым словом, задавлены, и мы этим на сегодняшний день гордимся. Ни один и никакой Путин и его команда не сможет подавить наш патриотический украинский долг. Слава Украине!
Дякуємо, шановний Майдане. Слово надається представнику із Харкова. Просимо до мікрофону.
Добрый день. Меня... Добрый день, меня зовут Игорь, фамилия Иванюкович. Я из Харькова только что повернулся. В Харькове происходит полный беспредел. Милиция «Беркут» ходит пьяная с титушками. Все райотделы, все райотделы перешли на сторону сепаратистов. Аваков полностью бездействует. Поэтому единственное... Бездействие Авакова и Турчинова. Поэтому у Востока единственная просьба всем консолидироваться и э, все на Майдан, все, кто может, э, все, чтоб помогли Киеву и Украине. И Харькову.
Шановний Майдане, слово надається представнику автодозору.
Всем здравствуйте. Автодозор, главный координатор. Мы тут представлены неполным составом. Есть Анатолий Чередниченко. Не, не все здесь сотники представлены. Это плохо, но я думаю, что вы в конце поймете, мы к ним ко всем присоединяемся. Для чего такое экстренное собрание? Все здесь знают, и наши люди, и вы, и другие, которые сейчас смотрят это по телевизору или не смотрят, что происходит на Востоке, да? И с этим надо срочно что-то делать. Для этого данное собрание срочно, не, не завтра, не послезавтра, а пря- прямо сейчас. Значит, по, по сути, я, я думаю, что первое, что нужно сделать, это срочную ротацию милиции. Срочную. Вот сегодня их высылать, а тех оттуда забирать. Наказывать тех людей, которые не пускают наших людей пробиться в Харьков. Наказывать тех людей, которые в Харькове, в Донецке, те, ту милицию, которая бьет, которая сажает наших активистов. Вот. Срочно их закрывать в СИЗО до суда. Это будет показательно. Двух, трех, десять закроют, остальные не будут ничего делать. Я не буду занимать долго ваше время. Я думаю о том, что мы должны, самое первое, это самое важное, все вместе объединиться. Мы можем друг к другу плохо относиться, но мы что-то делаем. Давайте объединимся на месяц все вместе, снесем москаля, а потом вернемся, будем раз- разбираться с друг другом. Всем спасибо.
А зараз представник Галицької сотні хоче за- зачитати вимоги Ради сотників.
Слава Україні! Мене звати Олег, Галицька сотня, очолюю Службу безпеки Майдану. На Раді сотні Майдану вирішили такі питання. Ми зібрали народне віче у зв'язку вкрай критичній ситуації, що сталася на східно, на південно-східній території України. Врахуванням цього ми звертаємося до діючої влади з наступним. Перше. Вимагаємо негайну мобілізацію силових структур для підтримки східних областей у боротьбі проти сепаратистів терміном двадцять чотири години від цього моменту, дев'ятнадцять тридцять чотирнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року. У разі невиконання вимагаємо не перешкоджати, а максимально сприяти громадській ініціативі активістів Євромайдану у боротьбі з сепаратизмом по всій території України.
Друге. Враховуючи злочинні дії, які були вчинені проти активістів Майданів України та перешкоджанню виявленню народної волі, що набула спрямована на захист української державності та територіальної цілісності, вимагаємо відставки Арсенія Авакова у відповідності до висунутої вимоги Центральної ради сотень Майдану від двадцять шостого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Третє. Вимагаємо відсторонити державних некомпетентних керівників силових структур, чиновників, а також представників місцевого самоврядування, котрі, котрі сприяють сепаратистським настроям та діям. Четверте. З причин бездіяльності діючої влади та проявам насильства з боку сепаратистів вимагаємо прийняти закон про носіння зброї та використання у термін один, одна декада, десять днів, враховуючи раніше подані законопроекти до Верховної Ради. Вимагаємо, п'яте, в термін п'яти днів надати на розгляд Майдану план дій щодо виходу України з економічної кризи. Шосте. Вимагаємо дотриматися раніше даної обіцянки та зняти статус недоторканності з народних депутатів. Сьоме. Вимагаю звітності раз на тиждень від представників діючої влади про заплановані та виконані дії перед народом України зі сцени Євромайдану. У разі невиконання цих вимог Майдан залишає за собою право закликати народ України до скоординованих, рішучих спільних дій щодо вирішення цих питань, які унеможливлюють розвал територіальної цілісності, соціального та економічного колапсу, а також до зриву президентських виборів. Закликаємо міжнародне суспільство надати активну дійову допомогу. Дякую. Слава Україні!
Шановна громада, ми, Центральна Рада Сотенних Майдану, закликаємо весь народ України завтра піти до Верховної Ради на дев'яту годину і підтримати нас та підтримати всю Україну. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Подземні ті хода, щоб перекрити. Тоді щось можна робити, щоб вони не тікали. Собрати, перекрити оці подземні.
Дорогі друзі, тільки що повідомили, що Анатолій Гриценко зараз приїде сюди. Я пропоную дати йому, апелювати до нього, щоб він взяв на себе координацію, військову координацію для подальших дій країни. Також я пропоную Також я пропоную, як тільки що сказали, завтра всім до Верховної Ради!